В Україні щодня зникають десятки дітей. Скандали у сім'ї, підлітковий максималізм або ж мрії про вуличну романтику штовхають підлітків на втечу. З дому малі подаються як з неблагополучних сімей, так і з цілком успішних. А далі як пощастить. Одних знаходять одразу, інших ще довго намагаються витягти з поганих компаній. Приміром, вже місяць правоохоронці та рідні шукають шістнадцятирічного Нікіту Коніченка, який втік із дому. Хлопець-танцюрист. Талановиту дитину два роки тому навіть зняли у телевізійній програмі «Стосується кожного». Тоді ще перспективний спортсмен розповідав на всю Україну, як танцює в парі з дочкою принцеси Афганістану і мріє потрапити на чемпіонат світу.
Разговор идет о чемпионате от страны. Ты идешь на мировой чемпионат. Там пары со всех стран съезжаются. О, какой крутой, танцует с, при- с э, дочерью принцессы.
Ну, слушай, я никогда с принцессой, ни с дочерью не танцевал, поэтому я тебе тоже завидую.
Півроку тому Нікіту ніби підмінили. Підліток втратив сенс життя, перестав ходити до школи і почав зникати з дому. Він поневірявся по знайомих та друзях.
Они как бы сначала завидовали: о, какой крутой, танцует с при-
Тоді його відшукали правоохоронці.
В один миг как-то вернулись старые друзья, с которыми он расстался. И тут началось вот это все. Он начал уходить из дома, вот это повл- завлекла его романтика, наверное, какая-то, я не знаю, что захотелось самостоятельности. Он потерял смысл жизни. Он даже стал проговаривать в последнее время такие вещи, как: «А в чем смысл жизни? Ради чего? Ты ради чего живешь?»
Місяць тому хлопець знову пішов із дому без скандалів та пояснень. Востаннє його бачили у місті Рівному. Батьки не виключають. Він вкотре живе у друзів та вигадує їм страшні історії про своє життя. Просять усіх, хто бачив дитину, не приховувати його місце перебування, а негайно повідомляти правоохоронцям.
В последний день перед его уходом не было совершенно никакой ссоры. Перед этим как-то позвонил и сказал, что я еще не нагулялся, мне, ну, вот хочется романтики какой-то. Он может быть жить по каким-то друзьям или знакомым, и у него, у него очень хорошо развита фантазия. Дело в том, что он сочиняет, сочинял и людям рассказывал какие-то небылицы о том, что он может говорить, что он сирота, о том, что его дома очень обижают, о том, что у него неблагополучная семья.
А це Єгор та Юліана, їм усього по тринадцять. Малі нещодавно теж зникли і тікали зовсім не від поганого життя. Піти з дому дітей підштовхнуло бажання допомогти своїй знайомій із Росії, яка написала, що хоче вчинити самогубство. Малолітні рятівники автостопом вирушили до Російської Федерації. Їх кілька днів по всій країні шукали поліцейські. Кордон підліткам перетнути не вдалося. На Чернігівщині місцеві жителі про зморених і виснажених дітей повідомили правоохоронцям.
Эта девочка писала, что она покончит жизнь самоубийством, что ее все обижают. Увидели, что девочка по возрасту, фотография маленькая, ну, совершенно не ихнего возраста. Э, А они ей отписали, что они будут ее спасать.
Загалом лише у столиці за чотири місяці зникли понад двісті двадцять дітей. Більшість із них правоохоронцям вдалося знайти буквально протягом доби. Малолітні поневірялися по підвалах і вулицях або переховувалися у друзів.
Найчастіше діти втікають з дому або залишають домівки, навчальні заклади, або через конфлікти в сім'ї, або ж про якісь непорозуміння у школі. Це, як правило. Є ще нерозділене або розділене кохання, це вже підлітки такого старшого віку.
Психологи пояснюють, діти тікають з дому із кількох причин. З неблагополучних сімей підлітки йдуть, аби знайти більш комфортне життя, а в успішних родинах протестують проти високих вимог. Тож психологи радять не ставити дітям надто високих планок і не тиснути на них. Попереджають, таке виховання може навпаки зламати.
Есть э, ряд подростков, кот- для которых это является просто протестной реакцией э, по отношению к высоким требованиям родителей. То есть родители хотят, чтобы дети дости- достигали каких-то невиданных высот, допустим, в спорте или в учебе. И для ребенка это единственная возможность, это просто, ну, такой крик о том, что вот услышьте меня, я это не хочу это делать, я не хочу быть таким, каким вы меня хотите видеть.
Інколи втечею діти намагаються привернути до себе увагу або просто шукають романтики та пригод. Коли закарпатець Михайло Черній утік із дому до столиці, йому було шістнадцять. Із собою малий прихопив чотириста гривень із тих, що багатодітна родина відклала на операцію для хворого на рак батька. У Києві хлопець зв'язався із радикальними силами і у другу річницю масових розстрілів на Майдані громив банк на Хрещатику. Мама три тижні шукала сина, аж доки не побачила його по телевізору. Свій поступок хлопець пояснив бажанням погуляти.
Погулять хотел.
Пригоду хлопець таки отримав. За погроми підліток опинився на лаві підсудних. Суд відпустив його без обтяження відшкодуванням майнових збитків банку. Пішов праворадикал із мамою і поручителями.
Що в першу чергу зробите вдома? Накажу. Накажу його конкретно.
Психологи запевняють, помітити те, що дитина хоче втекти із дому, можна. Для цього потрібно частіше звертати увагу на поведінку свого нащадка. Турбуватися варто, якщо підліток починає довго гуляти з невідомими компаніями і не з'являтися додому в обумовлений раніше час, а ще коли закривається у собі. Сприяють втечі і фрази батьків на кшталт «йди з дому» або «нам така дитина не потрібна». Якщо ж підліток після довгих поневірянь таки повернувся додому, в жодному разі не можна карати свого нащадка.
На сьогодні в Україні розшукується близько півсотні дітей. Правоохоронці просять усіх громадян не бути байдужими та долучатися до пошуків малолітніх. Особливу увагу просять звертати на виснажених підлітків, які безцільно тиняються вулицями міста або ж перебувають у підозрілих компаніях.